Наче так мало місця, але прийдеться тут засунути сюди душову кабіну. Ну, друзі, з вами канал S V Glass. Зараз будемо монтувати прозору, прозору кабінку розпашними дверима. Ручка у нас полотенце суше, сушник. Ось. Залишайтеся з нами і побачите, як ми її змонтуємо. Сюди будемо встановлювати таку ручку. Дивіться, класна ручка. Ну, виглядає взагалі клас. Суперово виглядає. Це буде у нас велика частина буде зовні, маленька частина буде всередині. Також цю ручку можна зробити отак от. Ось. Її можна зробити так, букву Г, і також можна її зробити отак от. Ось зовні буде так, всередині буде так. Класна універсальна ручка. Ми вам її рекомендуємо, вона досить непогана. Це все нержавійка і зроблена, відполірована. Ну, класна ручка. Ось дивіться, яка якість. Вообще супер. Дуже класно. І доглядати за нею, це нержавійка, і навіть можна полірувати пастагоєм з часом. Якщо чим е, краще нержавійка, чим латунь крашена, з тим, що її можна буде відполірувати до нового состояння. Ось. Тому залишайтеся з нами, ми коли все поставимо, побачите, як воно буде вживу. Друзі, ну що, була похибка невеличка, помилка. Е, відчувалося, що все дуже мале, але розміри тут дев'ятсот сімдесят на вісімдесят дев'ять. Ось. І кабіна повноцінна. Просто коли не було світла і не було ще кабіни, відчувалося, що цей піддон, ну, воно дуже маленьке, ти ж давило на голову. Друзі, зараз ми поставили кабінку тут, ну це Lexus, це клас вообще, супер. Уютно, класно. Ну, звісно, звісно, хотілося б трошки, так би, коли сидиш там в туалеті, да, то щоб не прямо не тут. Але так як маємо маленький санузел, все, все рівно тут все компактно. Є душова, є умивальник, є полотенце сушник, є ручка, на яке можна також повісити полотенчик. Є туалет, все супер, є шкаф, який сюди все вліз. Ось. Тут два десь на півтора цей санузел, що може трошки більше, на мій погляд. Ось. Ось таку кабінку ми маємо. Все гарно виглядає. Ось, доволі все просторо. Тому, якщо сподобалась наша робота, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Ось, далі буде цікавіше. Ми стараємось розвиватися, ростуть технології, і ми також продвигаємо, щоб наша Україна вона процвітала, друзі. І дякуємо ще, дякуємо З С У, всім хлопцям, які у нас також замовляють кабінки воєнні. Ми вам робимо знижки, ви знаєте це. Також вам дякуємо за мирне небо над нашими головами. Так що ми поїхали.